Друзі, привіт! В цьому відео ми розберемо, як в'язати плоске коло. Головний принцип в'язання плоского кола гачком в тому, щоб робити правильну кількість збільшень в кожному ряді. Давайте зробимо зразок і подивимось, як це робиться.
Ви на каналі Котики В'яжуть, і зараз ми будемо в'язати.
Для початку нам треба зробити магічне коло. Візьміть вашу ниточку та обгорніть навколо пальців так, щоб утворився хрестик зверху. Тепер заводимо гачок під нижню ниточку, зачерплюємо ось цю ниточку і витягуємо наверх. Утворилась така петелька. Тепер беремо ниточку, накидаємо на гачок і пров'язуємо цю петельку. Тут можна підтягнути, так і вийшло наше магічне коло. Чому магічне? Тому що тепер ми можемо регулювати діаметр цього кола, підтягуючи ось так за ниточку. Тепер залишаємо кінець в стороні, та для того, щоб почати в'язати стовпчики з накидом, то нам треба піднятися на дві повітряних петельки. Одна, друга. В першому ряді ми будемо робити 12 стовпчиків. І ось цей підйомчик ми будемо рахувати вже як за один стовпчик. Тож нам треба зробити 11 стовпчиків з накидом. Робимо накид та вводимо гачок в центр цього кола. Сюди. Зачерпуємо тут нитку і витягуємо її ось так через середину кола. Притримуйте ось так пальцями внизу. Тепер пров'язуємо дві петельки і ще дві, так як в'яжуться стовпчики з накидом. Це вийшов один стовпчик. Так продовжуємо в'язати, поки в нас не набереться 12 з врахуванням ось цього. 12. Перевіряю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер ми можемо затягнути наше коло. Для цього візьміть короткий кінець пряжі та потягніть. Затягую доволі туго. І ось вже відніється коло. Тепер нам треба з'єднати його. Для цього зробимо сполучну петельку, і нам треба ввести гачок. Ось це був ланцюжок, і ось це був перший стовпчик. Між ними не ось сюди в дирку, а ось сюди, зверху, над першим стовпчиком, в нас є місце, де ми можемо підчерпнути дві половинки петлі. Ось так. Тут беремо нашу робочу ниточку, витягуємо наперед і нею ж пров'язуємо петельку на гачку. Це вийшла сполучна петля. Тепер піднімаємося на дві повітряних петлі щоб розпочати другий ряд. В другому ряді ми будемо пров'язувати два стовпчики в кожну петельку. Тобто на кожен один стовпчик в нас буде приходитись два стовпчики. Тобто тут у нас було 12 петельок, в кінці в нас має утворитися 24. Робимо накид та пров'язуємо наш перший стовпчик ось сюди, прямо в ту петельку, яка в нас попереду нашого підйому. Ось сюди. Робимо стовпчик з накидом. Це ми рахуємо, що в нас вже сюди пров'язано два стовпчики, тому що ось цей підйом був перший, цей другий. Пров'язуємо в наступну петельку теж два стовпчики. І так далі по кругу. Кожен раз я зачерпую лише дві стінки петельки. Бо, як бачите, там є така перепонка, можна вводити гачок і ось туди, вниз, але тоді будуть більше дірки. Тому, якщо передивитися, нам треба зачерплювати лише ці верхні дві стінки петлі. Упс, накид. Доходимо до кінця кола. Ось тут у нас осталась одна петелька. Пров'язуємо сюди теж два стовпчики. І тепер наша задача з'єднати це коло. Знову робимо над нашим першим стовпчиком, ось тут, заходимо гачком та робимо сполучну петлю. Є. Тепер піднімаємося, щоб розпочати третій ряд. Дві петельки. Якщо ви бачите, що у вас трошки розтягнувся центр, можна знову підтягнути. Ось так, зійшлося. Тепер в третьому ряді ми будемо робити збільшення кожну другу петлю. В одну ми будемо пров'язувати один стовпчик, а в іншу ми будемо пров'язувати два стовпчики. Тож, ось це ми будемо рахувати вже як за стовпчик. Давайте в цю петлю пров'яжемо ще одну. У нас буде збільшення. Тепер в наступну петлю ми пров'язуємо один стовпчик. В наступну пров'язуємо два стовпчики. Перший і другий. Далі пров'язуємо знову один стовпчик.
І в наступну 2 стовпчики. І так далі. Доходимо до кінця ряду, в нас має утворитися 36 петель. Контролюйте ось так ваше в'язання, розтягуючи і придивляйтеся, де було дві петлі, ось тут, бачите, дві в одну петлю, а ось це була одна, щоб ви не заплутались. Доходимо до кінця ряду. Зараз ми пров'язуємо сюди 2, це передостання петля. І в останню петельку пров'язуємо один стовпчик. Тепер з'єднуємо наш рядочок. Знову робимо сполучну петельку і піднімаємося на четвертий ряд. В четвертому ряду ми будемо робити збільшення кожну третю петлю. Тобто ми будемо робити в одну петлю один стовпчик, в другу петлю один стовпчик і в третю будемо пров'язувати два стовпчики. Принцип для кожного ряду такий, що на кожну петлю першого ряду в другому ряді ми робимо дві петлі, в третьому три петлі і в четвертому 4 і так далі. Але для того, щоб нам зробити на 3 петлі 4, нам треба в одну з цих трьох петель пров'язати 2. Ось весь принцип. Тож четвертий рядочок ми пров'язуємо так, що ми робимо в одну петлю один стовпчик, в другу петлю один стовпчик, в третю петлю 2 стовпчики. І ще один момент. Коли ми переходимо вже на четвертий, п'ятий і так далі ряди, краще за все розподіляти ваші збільшення так, щоб вони не були один над одним. Тому що інакше будуть утворюватися кути, і коло буде перетворюватись на форму багатокутника. Тож, якщо ми робили збільшення ось тут, бачите, і ось тут. Тут давайте зробимо збільшення або в цю петлю, або в цю петлю, так, щоб воно не було прямо над цим. Тож, починаємо в'язати четвертий ряд. Будемо рахувати, що наш підйомчик – це збільшення в ось цю петельку, в останню петельку. Першу пров'язуємо один стовпчик. Далі другу петельку з одним стовпчиком. Тепер давайте зробимо сюди збільшення, робимо 2 стовпчики. Тепер знову пров'язуємо один стовпчик, знову пров'язуємо один стовпчик і тепер знову 2 стовпчики в одну петлю.
Один та другий сюди ж. Тож у нас виходить два стовпчики по одному і два стовпчики в одну петлю. Далі один стовпчик, один стовпчик, наступну петлю два стовпчики. Тож, таким чином в нас виходить, що збільшення не знаходиться один над одним. Тож, ось тут в нас було збільшення, і зверху в нас одинарні стовпчики, бо збільшення в нас з боку, з одного боку і з іншого боку. Нам треба розташовувати збільшення, так би мовити, шахматним порядком. Пров'язуємо так до кінця кола і зустрінемось в кінці кола. Доходимо до кінця ряду. Останніми в нас були збільшення, два стовпчики по одному, тож сюди пров'язую збільшення. Ось так. І в цю петельку останню не пров'язую, тому що ми домовилися, що ось це збільшення буде рахуватися за стовпчик от в цю останню петельку. Тепер робимо сполучний стовпчик, сполучну петельку та набираємо дві повітряних петлі. Ось таке коло в нас вже виходить. Тепер це в нас буде вже п'ятий ряд. В п'ятому ряді нам треба робити 5 петель на кожні 4 петлі попереднього. Тобто 3 стовпчики ми будемо в'язати по одному і в четверту петельку будемо робити збільшення. Давайте, щоб не заплутатись, на цей раз будемо використовувати маркери. Таким чином ми позначимо місця, де треба робити збільшення. Беремо 12 маркерів і розташовуємо їх так, щоб вони не знаходились над попереднім збільшенням. Ось тут я бачу, у нас було попереднє збільшення. І ось тут, посерединці буде десь ось тут. Ставимо в цю петельку маркер. Дивимось далі. Ось це було збільшення. І ось це було збільшення. Ось тут посередині ставимо маркер. Так продовжуємо розставляти маркери по колу, для того, щоб ми потім нічого не забули збільшити. Можна і рахувати, а можна працювати з маркерами. Ось так виглядає наше коло. Тепер починаємо в'язати п'ятий ряд. Перший стовпчик у нас вже є. Ми можемо рахувати ось цей стовпчик як за петельку, яка б була пров'язана би ось сюди, бо він прямо над нею стоїть. Тож, в наступну петельку ми бачимо, в нас стоїть маркер. Значить, ми маркер витаскуємо і пров'язуємо сюди два стовпчики. Один 2. Далі в'яжемо, допоки не зустрінемо маркер, по одному стовпчику. Ми в'яжемо 3 стовпчика по одному. Далі зустріли маркер, знову його витаскуємо і в цю петлю пров'язуємо 2 стовпчики. І так в'яжемо до кінця ряду. Знімаємо останній маркер, пров'язуємо подвійні стовпчики сюди, 2 стовпчики в одну петлю і в останні петлі по одному стовпчику. Ось цю петельку не прив'язуємо, так як сюди ми порахували, йде оцей ланцюжок. Тепер знову з'єднуємо кільце сполучною петлею, і ось так в нас виходить наше плоске коло. В наступному ряді, якщо б ви хотіли продовжувати робити його більше, так само ми би в'язали, робили би збільшення десь між цими збільшеннями. Між цими двома ми би ставили би одне або сюди, або сюди. Я не буду пров'язувати далі, я думаю, що принцип ви зрозуміли. Я покажу лише, як сховати ниточку. Обрізаємо ниточку, підрозтягую ось цю нашу петельку трошки, витаскую гачок, завожу гачок сюди ж, звідки в нас виходить кінець нитки, в цю петельку. І тут зачерпую ось цю ниточку, ось сюди назад виводжу. Тепер тут цю ниточку я витягую. Ось така в нас історія тут. Ось сюди виходить ця нитка, і вона тягне ось цю петельку. Ми під цю петельку заходимо гачком, ось так, беремо цю ниточку, виводимо наперед. Вона якби утворює ось таку петельку, схожу на ось ці наші подвійні петельки. І тепер під цю петлю, під дві стінки заходимо і виводимо нашу ниточку назад. І тепер можна сховати ниточку. Я для цього візьму ось таку спеціальну голку з великим вушком.
І пройдусь вздовж цього ланцюжка. Або можна провести ниточку ось тут по задній частині. Залежно від пряжі, це може бути не видно або видно, тому якщо у вас тонка пряжа, бавовни, наприклад, то краще зробити на виворотній стороні, не вилазячи на лицьову сторону, проходимо голкою в одну сторону, в іншу сторону, сюди. Відрізаємо. І ось так наше кільце готове. Тож, я думаю, що головний принцип ви зрозуміли. Ось така кількість петель потрібна для кожного ряду. Ви можете продовжувати в'язати, скільки вам знадобиться. І ще один момент. Ми робили коло з стовпчиків з накидом. Якщо ви будете робити коло з стовпчиками без накиду або з напівстовпчиками з накидом, то висота їх буде відрізнятися. І від цього відрізняється початкова кількість петель для першого ряду. У випадку стовпчиків з накидом ми робимо 10 або 12 петель в першому ряді. Якщо це напівстовпчики з накидом, то ми робимо 8-10 петель в першому ряді. А якщо ми робимо стовпчики без накиду, які ще більш короткі, низькі, то тут ми робимо 6-8 стовпчиків в першому ряді. Це саме тому, що коли ми робимо стовпчики менші по висоті, вони, перший їх ряд дає меншу довжину кола. І з-за цього нам потрібно менше петель в першому колі. А далі збільшення йде по такому ж самому принципу. В будь-якому випадку на кожну першу петлю ми робимо в другому ряді 2 петлі, в третьому ряді 3 петлі, в четвертому ряді 4 і так далі. Але єдине, що відрізняється від висоти стовпчиків, це початкова кількість цих стовпчиків в першому ряді. Ось тут на схемі я показала для кожного виду стовпчиків, скільки треба петель і скільки буде на кожному наступному ряді. Все. Я сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар для підтримки цього каналу та підписатися. Все, побачимось в нових відео. Па-па!